Публікації засобів масової інформації, що деякі депутати йдуть до парламенту і не мають впливу на кадрові рішення, впевнений, що до парламенту треба йти законопроекти приймати, а не вирішувати кадрові питання. Це прерогатива виконавчої гілки влади, президент вносить подання, Кабінет міністрів по старій новій конституції його розглядає і затверджує. Коли буде подання, буде розгляд на кабінеті.
Ну, але область лишається вже скільки без керівництва і
Ну, думаю, що ближчим часом буде призначене керівництво, тому що цілком логічно, що при прийнятті бюджету області треба, щоб був голова облдержадміністрації, який буде відповідати за виконання цього бюджету. Щоб так не сталося, що бюджет прийняли, потім прийде голова ОДА, скаже, та це без мене приймали, я не міг повпливати, може я би змінив якісь цифри.
Сергійович, а своє призначення ви виключаєте чи ні? Як голови?
Розумієте, коли я йшов на вибори, я йшов по мажоритарному виборчому округу. Як я можу зрадити своїх виборців? Прийшов, перейшов на іншу посаду і знову оголошувати вибори, звідки гроші на це? Як мінімум.
А якби вас не вибрали?
Якби мене не вибрали, то мені є що робити в цьому житті. Я, до речі, всім керівникам кажу, що над дверями треба надпис робити «І це мене».
А щодо вашого
В кріслі постійно не всидиш. І коли деякі голови, заступники голів там сидять і думають, що це постійно буде, так, то це треба про це міф, це просто треба звикати жити по-новому. Що на місце красень людини.
А чи можна вважати, що триває боротьба за крісло губернатора між Народним фронтом і блоком Порошенка?
Скажіть, будь ласка, бачучи, яка зараз є важка ситуація, я впевнений, що це не є боротьба, це буде просто призначення, як у нас було призначено уряд камікадзе, так і буде губернатор камікадзе. Тому що треба буде і скорочувати соціальні допомоги, треба буде скорочувати ліміти на енергію. Бачите, які почалися віялові відключення. Тобто дуже багато кроків, які треба буде робити наступному голові облдержадміністрації, і впевнений, що можна буде йому просто висказати співчуття з призначенням на цю посаду. Але це треба робити, впевнений, що людина повинна бути гідна, професіонал, і тут немає партійної приналежності, як людина, яка візьме відповідальність за економічний стан в нашій області, а не буде займатися популізмом, як деякі попередники робили.
От у зв'язку з цим кадровим питанням була ця ініціатива, що депутати обласної ради хотіли якось рекомендувати президенту і прем'єр-міністру. Пригадуєте, ініціатива, як його, вони навіть проголосували за це, Унгуряна.
Той депутат вже не ініціювався так в своєму житті, що ініціативи треба вже припинити від нього.
Як ви ставитесь до цієї ініціативи, щоб обласна рада рекомендувала?
Негативно. Тому що це є повноваження виконавчої гілки влади.
А чому?
Президент Призначає, вносить подання, Кабінет міністрів призначає. Давайте зараз районні ради будуть призначати. І, до речі, треба сказати, що після того, як було презентовано концепцію по децентралізації влади, наступний голова облдержадміністрації пропрацює до наступних місцевих виборів. Таке моє враження. Тому що треба все ж таки змінювати систему органів влади. Все ж таки ми знаємо, що передбачається скасування райдержадміністрації, облдержадміністрації. У квітні місяці функція загального нагляду вже в прокуратури не буде. І, можна сказати, префект, який буде призначений, буде виконувати функції загального нагляду. І тоді підвищиться роль депутатів місцевих рівнів, тоді буде відновлено все ж таки виконкоми обласних рад, які будуть приймати рішення стосовно економічного життя України. До речі, коли нас обирали депутатами Чернівецької обласної ради у 2010 році, першим своїм проектом рішення було відновлення, тобто повернення делегованих повноважень від Чернівецьких облдержадміністрацій до виконкому Чернівецької обласної ради і відновлення такого інституту. Нам сказали, що ви молоді, не навчені, не зрозуміли, що таке, що такого неможливо робити. 5 років не пройшло. Ми еволюційно прийшли до того, що так повинно бути.
Олександр Юрійович, як ви ставитеся до того, щоб ну, зараз знову ж таки в контексті цих розкладів, які ведуться в боротьбі за посаду губернатора області, як відноситися до того, щоб цю посаду навіть до нових місцевих виборів зайняв пан Куліш або хтось з його команди? Бо зараз, ну, чутки про це також лунають.
Впевнений, що двічі в одну ріку не заходять. Уже нові зараз завдання стоять, нові повинні люди їх робити. Пан Куліш,
Заходить. Федорук 5 разів зайшов.
це виконавча гілка влади, кажу, то обирали чернівчан, це зовсім різні речі, Петро Дмитрович. А впевнений, що для того, щоб функціонувало все на нормальному рівні, для того, щоб не було соціальних збурень, як було в інших областях, кандидатура, яка повинна бути призначена на голову облдержадміністрації, повинна задовольняти всі політичні агітури. Я не впевнений, що пан Куліш може задовольнити їх.
Хтось з його команди.
Я не розглядав навіть, я не бачу. Я не бачу команду. Тому що ми працювали в одному сесійному залі під час роботи Чернівецької обласної ради. Багатьох ініціатив, тобто ініціатив від фракції «Наша Україна» я там не чув. Я не бачив, коли ми відновлювали місцеве самоврядування, його і представників команди. Так, були хлопці. І був депутат Шевчук з Вижниці, і був Михайло Павлюк, були вони. Але основних таких кістяк команди я там не бачу. Якщо вона є, то будь ласка.
Король, Чинуш я.
Я не думаю, що в цей час стоїть черга відповідальних людей на цю посаду. Тому що якщо людина йде на посаду голови облдержадміністрації і знає реальний стан справ в економіці України, то ми всі це його знаємо, що ми когось говоримо, що будемо казати на чорне-біле. Ми знаємо, що в бюджеті нема грошей. Ми знаємо, що прем'єр-міністр сказав, так, як в тому році не змогли зробити дороги, і в слідуючому нема грошей на дороги. Так треба буде урізати соціальні виплати. Це є непопулярні кроки, і це треба спілкуватися з громадою і в усьому, як завжди. Винна влада, людям треба пояснювати. Тобто людина, яка повинна прийти, вона повинна бути професіоналом і відповідальним політиком. Це не просто так взяти посаду. Треба щось зробити.
На рахунок Фещука. Його теж називають одним із ймовірних призначенців.
Олександр Григорович, можу так сказати, що дуже багато було критики, було скептики, які сказали, що продадуться, як коли зайдуть в Раду, переманять, зрадять Майдан. З ним пліч-опліч пройшов два буремних роки роботи у Верховній Раді. І провокації, і пропозиції. І впевнений, що він з честю пройшов. Він член нашої команди, член команди Народного фронту. Впевнений, що не сама гірша кандидатура. Але це право, все ж таки хочу підкреслити, це право президента призначати голів облдержадміністрації.
То ви президенту вже запропонували Фещука, так?
Я не можу пропонувати президенту. Це знову таки, це Унгурян думає, що він може пропонувати президенту.
А уряд?
Петро Дмитрович, розберіться, просто я ще раз кажу, уряд погоджує подання.
То він погоджує?
І не вносить подання.
Уряд погоджується з Фещуком?
Прикро, але я вже не член уряду.
Сергій Юрійович, можна три коротенькі?